Червоні капелюшки вихідними заполонили Житомир. Юні житомиряни вже вчетверте провели благодійну акцію «Святий Миколай збирає подарунки». Нагадуємо, акція передбачає собою збір коштів по місту та благодійний аукціон. В подальшому на зібрані кошти помічники Святого Миколая закупляють іграшки та відвідують дитячі будинки області, аби подарувати тепло спілкування дітям, позбавленим батьківського піклування. Чому у морозну суботу вони вийшли на вулиці міста, відповідають просто.
А тому що коли ми цим займаємось, ми гріємося і ми, ну, можна сказати, приносимо щастя дітям, яких немає такої турботи, як у нас. Ми, можна сказати, ми майже всі виросли з батьками. У нас, ну, ми, може, були і не багаті, але і не бідні. У нас був свій рівень, і ми, ну, ми жили повноцінним життям, а вони цього не можуть. І ми повинні їм допомагати.
Зимою в діток свято, вони чекають під ялинку якийсь подаруночок. І ось ми даруємо таку можливість діткам-сиротам, яких немає батьків, отримати під ялинкою гарний подаруночок.
Отже, за результатами першого етапу четвертої благодійної акції «Святий Миколай збирає подарунки». Спільними зусиллями 44 волонтери, що збирали кошти на вулицях Житомира, зібрали 11 тисяч 604 гривні 68 копійок. Рекордну суму більше 1500 гривень зібрала Анна Харченко. Остаточна сума буде відома після оплати лотів переможцями благодійного аукціону. Організатори дякують всім, хто долучився до благородної справи, та запрошують поїхати з ними у сиротинці, створювати свято для малечі. Анна Першко, Юлія Парух, студія ЦТВ.